Привет, привет.
Всім привіт! З вами я, Влад.
Всім привіт, три топки.
Привет.
З вами я, Влад Хакер і...
Саша Чіт, три топки.
Е, е, та, це жесть.
И
Одна топка.
Йо-моє! Так, коротше, е, е,
Нуль топки.
ні! Базу!
Вали, вали, вали сюди. В базу.
Так, е, а!
В базу.
Як? Нащо? Коротше, підписники, у нас сорок перший день, це жесть.
Ми просто так почали відео вам показати. Це жесть повно.
Я... Коротше, ми покажемо, якщо щось буде таке, аж капець. Коротше, е, підписники, Саша один.
Я один. А який день?
Привітай.
Який день?
сорок восьмий. І ще що то зло є сьогодні. Коротше, тут оновлення нове. На жаль, я поки що не можу показати. На жаль. Вибачте.
Е, блін, треба трохи топки, щоб я дізнався, де хатка на дереві, і я там буду виживати.
М. Йо-моє. Треба так. О, топка є, бачиш? У мене цей. Тут валяється.
А, бачу.
Бери. Так, давай. П- Побачив?
Побачив, це тут у базі є топ.
Давай. Все, коротше, підписники. І я добув то- там шкуру вед- е, медведя. У нас три, е, три дитини і три ліжка. Це жесть повна у нас. У мене ще такого аж не було ніколи. Коротше, отак.
Блін, я...
Так, коротше, зараз у нас Саша мішок візьме.
Да, то капець просто.
Так.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити такої жесть.
Так. А то, а, та, підписуйтесь, а то ви про...
Стой,
І нажимайте на дзвіночок, щоб теж не пропустити ко- такої жесті, щоб вам прийшло повідомлення, що нове відео. І там може буде жесть. Так що так.
Ой, телефон не
Ха.
стой. Ты останови, остановился?
Все, коротше, підписники. Саша тут уже е, на будинку на дереві. Скажем, якщо щось буде капець. У мене гігантський мішок, а у Саші гігантський топор.
Принцип, я буду
Так, це жесть просто.
сорок восьмий день, ще чотири дні, і ми поб'ємо.
Про... Та,
Я поб'ю свій рекорд. чотири дні.
да, ну і ще менше, один день, ні, два дні і я поб'ю свій. Коротше, знову говорю десятий раз, це жесть. Знову зупиняю, і коли щось буде таке, я вам скажу. Так, коротше, підписники, ще один день і я поб'ю свій рекорд.
А я вже побив.
Так. І Тимур теж, а то вони прожили п'ятдесят і ночі. Окей, я знову зупиняю, як завжди.
Взагалі-то не п'ятдесят два, а п'ятдесят два.
Ага. Окей. Так, підписники, е, м, Саша, це жесть.
Е, а то йому треба тільки цей. Там може культісти, і йому тільки треба на моркві і на ягодах.
Так, ну в деякому випадку так.
Е, году, году.
Ой, там сніжний.
Опана. Білий, ми його замочили вже.
А, добре.
І, та, і це обновлення. Так, все, можеш іти там. І там може випаде бандаж.
Ага. Я спочатку до себе піду.
Окей. І, і підписники, я, коли Саша прийде туди, я зараз вам покажу.
Слухайте, це
Це зараз. Йо-моє, підписники, це капець.
Ганашку.
Цей, це капець, я вже думав, що Саша у- е, умер, а то тут було е, возродиться, а він нечайно пацана викинув. Це жесть, я, я вже думав, що капець. Отак.
Підписники, тут у нас це там один пацан вирішив шукати бандаж. Але це. Але я так хочу помирати, бо це мій дракон.
Є, підписники, ми прожили всі шістдесят днів. І ще якісь там тридцять днів. І ми коротше. А ні, ще тридцять дев'ять днів і ми проживемо. Це ж, це шок.
В тебе такі математика, як в мене балерина.
Ха, ну я, я просто забув, що дев'яносто дев'ять. І тут шістдесят два. Це жесть.
Просто, якщо ми проживемо дев'яносто дев'ять, то ми виконаємо оце завдання.
Так. Так, ну і багато, то шістдесят, сімдесят, оце.
А,
Типа заберемо кристали. Це жесть. Підписники. Ну, потім ми е, відео буде за цей, де оновлення, за оновлення говорю.
ну.
Окей, поки що е, зупиняю знову. Ми е, попрощаємося, якщо це буде кінець. Так, підписники, як я помер? Це взагалі несправедливо. Е, вовки е, не заходять на нашу територію.
Ой, вікончик там.
До нас. Е, типа, в наш круг, де вогонь. А до мене просто я там хотів викласти дерево або їду, і просто на мене ззаді цей, ззаді на, е, е, просто е, альфа летить в мене і вбиває мене. Ну, ну або я, я не знаю, що е, цей, що це можна, е, що вони можуть заходити. Ну, зайчики можуть. Коротше, у Саші, як ви бачите, тут запас виноградів. Чуть-чуть. Ви знаєте, як для нас це чуть-чуть. Чуть-чуть це дуже багато.
Ну, бо типа, дивіться, я завтра буду шукати аптечки.
Так.
Я там пишу пацанові.
Що він? Він, типа, оцей пацан, типа, ш, е, е, ш, е, швидко шукай бандаж, шукай бандаж, бандаж, бандаж. Ну, достав, коротше.
Ну, ну от я не хочу здохати.
Так, я теж не хочу просто здохнути.
Коротше, ми хотіли зняти коротке відео, а тут вийшло на шість хвилин уже.
Та коротше, будемо до п'ятнадцяти.
Отак. Так, та нічого, ну так, якщо встигну. Окей, знову зупиняю. шістдесят другий день. Та я навіть свій рекорд уже побив. Просто якщо Саша так говорить, е, дивно, він їсть просто.
Ну так.
І я теж просто. Ми генії. Знімаємо відео і їмо.
Ну.
Окей, зупиняю. Так, коротше, підписники. Е, цей.
Майже сімдесят.
Е, Саша зараз іде і шукає бандаж там, де сніжний біом.
Що то злоє?
Да.
Але я в шоці.
Йоми. Давай.
Я шукаю будь-що.
О, там є скриня.
Бачу.
В мене навіть не відкрита вона. Відкривай.
Голодом. Блін, мені треба коротше це вертати, бо я голоден.
О, дивись, дивись, ягоди зліва.
Бачу, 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 бачу.
Бери. І швидко відкрий. У нас, коротше, в чаті от що, дивіться. Навіть не поміщається.
Я то похавав і тепер я
Так. Давай, іди.
хоч би бандаж.
Так. Зроди мене, пожалуйста.
Е, я... е,
Апте... Аптечка, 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 іди прямо, прямо, прямо.
Де, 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 де? Альфа!
Ё-моё, підписники, ви не знаєте, що зараз, е, які у нас емоції.
Просто
Ё-моё, бандаж, багато бандажів. Я радий, Боже.
тільки тут два.
Возроди на, нас з Тимуром. Підписники, це жесть.
Ага.
О, е, пацана забий.
О,
Возроди Тимура. І мене. Хух. Це це жесть.
так мне не чтобы я случайно его вроде.
Є! Я возродився! Нарешті я можу бігати! Оля!
Влад, ти будь акуратним, а ти ще помреш.
Ну так.
Влад, ти Увага, Тимур і попробуйте хтось померти, я вас приб'ю.
Так. Коротше, зупиняю. Так, підписники, коротше. Ух, цей, коротше. У нас така тактика. Збираємо просто багато їди. Просто все, виноград і моркву. І все, коротше. І просто.
Бандаж!
О!
О, я возроджу е, бекончика того.
Так, возроди. Це жесть. Це просто таке виживання. Я в шоці.
Я...
Я в шоці.
Боже, боже.
Я просто в шоці.
Я возродив того. Все, біжіть на хатку на дереві.
Так, зараз забираю їду.
Ой,
Не йди туди, Тимур! Ну там багато культистів. Ти що? Так, коротше, е, так, забираю багато їди і все. А ну зараз чекай. Так, я не знаю теж.
Де хатка на дереві? Я коротше переносую все.
Тимур, іди сюди! В мене їда є.
я не
Іди От, да. Бери.
Альфа, альфа, альфа!
Їж. Ні. Ми будемо виживати. Ти виживав, і, я, і ми виживаємо.
Удачі вам! Та удачі вам!
Так, коротше, підписники, я зупиняю і знову, коли а, аж уже таке тривожне, ми покажемо вам це. Ви не пропустите цього моменту. І, будь ласка, поставте на це відео лайк, ми дуже стараємося.
Ми дуже стараємося, та.
Так, ми дуже, ми, на, ми навіть не хотіли відео записувати, а просто пограти. А, а чуть-чуть пізніше записати.
І просто включи цю, і ми просто оцей, оцю всю команду потягнули на шістдесят дев'ятий день.
Ну, а зараз це жесть. Так, так, бачите? Так.
шістдесят дев'ятий!
Так. Це жесть.
Скаже, той, хто, той, хто скаже,
Я! Это не я! Это не я!
Що? Що?
<laughs> Я не себе.
Ха!
слухайте, е, те- тепер, підписники, просто гігантський топор ні до чого.
Так. Просто це жесть. Ну, реально, це дич якась.
Е, цей, коли знайдете аптечку, срочно мене.
Так, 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 тебе.
Ще я бекони возродив.
сімдесят днів. Все, коротше. Зараз до вас повернемо. Так, коротше, підписники, от що тут. І тут написано, я прочитав, це на другі вже говорили. Е, я дивився, то я не розумію англійський. Е, замість неділі буде стінне, повезло.
Что ну,
Коротше.
опять кап...
Просто якась дич твориться.
Я в шоці.
Я теж.
Е, але коли ви мене возродите, ми будемо у хаті. Просто дуже довго.
Так. Так. Поки що можна ще підібрати їди. Норм. Іди. Так.
Знаю.
І де ти?
Е, я... Я помер у хаті. Біля, ти біля вас.
Культіст.
Ти можеш відродити?
А, що? Ну, не байдуже.
Клас. Там цей. Там альфа. Не тут?
Что у меня такое?
Червоний.
Я
Там альфа.
где?
Тимур, не йди туди, там альфа! Там альфа! Не йди туди!
Где? Куда?
У будинок. Та це...
Там нету ай.
Хто мене возродив?
Ой, приближайся. Ні, будинок, шв... всі в будинок, швидко. Я альфа.
Блин, меня молния попадет.
Так.
Просто сюди залізаємо, все, тут АФКшок. Я тут АФК.
Мені треба перепихати.
Вот.
Тут просто чекай.
А, пацан, біля нас.
Все, підписники, це жесть. Блін, нас убили!
Біля нас заспавнився Альфа.
Нас убили, друг Тимура!
Ні, не надо, дядя.
Нас альфи! Вони заспавнились просто. Окей, вся надія знову, знову на, те- на тебе, Саш.
Альф для нас Альфа там. На мене із пацаном.
Так, будь ласка. Це жесть.
Меня
дев'яносто, якщо буде дев'яносто дев'ять, я. Я не знаю. Ну, ну, це буде ж.
Меня олень убил.
М, Це жесть реально.
Блин.
Коли день я рвану це.
Коротше, зупиняю. Підписники. Я в шоці.
Я попало коп'є взяти.
Я в шоці. вісімдесят днів. І вже просто. Зараз, який?
Де? Я
Зараз. Бери мою їду. О!
То.
Цей пацан! Дякую! Коротше, вісімдесят третій день.
Я в шоці від вас.
Дич. Я в шоці. І ще е, олень голоден теча. Окей, зупиню знову. Йо-моє, підписники, подивіться, скільки там культистів. Жесть.
Ух, я вже не боюся що одного нападати.
А. Окей, я просто буду зупиняти дуже багато. Ви, вибач, ви, ну так, вибачте просто.
Та, щоб все помістилося в одну частину. Блін, де хатка на де?
Так, підписники, ми знайшли цей будинок на дереві. І от дивіться, скільки у нас винограду.
Нарешті. Я поїм, я поїм, я поїм.
Все, все. Я нічого не буду робити. Мене ні за що звідси не витягне. Я буду тут. Ой-ой-ой, підписники, чотирнадцять, двадцять дев'ять. Е, окей, я дуже багато, прям дуже і дуже багато буду їсти. Це же. Хух, підписники, коротше, вісім... дев'яностий день. Коротше, там альфа. Його вже нема. Коротше, це жесть. Може буде дві частини. Ми повернемося до вас на дев'яносто дев'ятому дні. Дивіться, зараз дев'яностий день. Повна дич. Зупиняю.
Просто. Ау.
Коротше, підписники, Тимур возродився. Ура!
Влад, я тільки біля тебе буду.
Ок. Я беру їду. Так, Тимур.
Я бачу Мадонну. Ні, залутано.
Та може. А, я, напевно, залутав її. Коротше, це жесть повна. Підписники, ми прийняли рішення просто стояти АФК. Мене навіть, бачите, трохи лагає навіть. Мене лагає. Трохи. У нас їди багато.
Блин,
Я АФКшу.
Чекай, я поїм.
блин.
Окей, я теж так.
Я не знаю, где вы.
Ё-моё, печально. Окей, зупиняю.